Відповідаю на питання, що входить в нашу спирт-колону три дюйми. Е, дивіться, входить царга один і три метра, в якій стоїть знизу пиж сітки Панченкова. Тут сітки є на два пижа. Ви розрізаєте напополам, один ставите вниз, внизу царги є хрестик, воно впирається, отой пиж впреться в той хрестик, що він не буде вилітати вам в куб. Потім ви засипаєте шість кілограм ес пе енки, три з половиною на три з половиною нержавійка. Засипали, зверху притиснули другим пижом з тої сітки Панченкова, тобто царга, діоптер, вузол відбору, отакий наш, який включає в себе сам вузол відбору, плюс царга така ще додаткова є. Е, та царга має ніпель, бо я щось тут його аж ззаді поставив. Тобто ви собі можете контролювати, яка е, температура флегми буде у вас вертатися. І тут стоїть ще грибок. Е, то ми, ми дали той грибок для того, щоб ви собі могли, коли ви будете через соксліт переганяти, щоб ви могли е, поставити собі оту царгу, таку п'ятдесятку, і наповняти, напитувати е, оцей напій свій е, ароматикою. Зверху стоїть дімрот, кожухотрубний носик. З дімрота виходить отакий контролер температури води. Тобто, коли ви будете робити спирт, це є обов'язковий елемент для того, щоб ви е, е, правильно працювали. Е, вузол відбору включає в себе голковий кран, нержавійка, е, кон-, е, отакий крапельник великий, де ви бачите, як воно, допустимо, дуже зручно відбирати голови. Ви бачите, що капає, зразу же відкрутили тут, і воно зразу показує, тобто вам не треба десь там бігти, шукати по шлангах і так далі. Такий подовжений доохолоджувач, який справляється з всіма своїми задачами. Плюс ми додаємо ще царгу п'ятдесят сантиметрів з ніпелем, два відводи. Царга і два відводи буде, будете використовувати, коли будете переганяти брагу на спирт-сирець. Тобто ви ставите на кришку царгу, два відводи, і отой кожухотруб перевертаєте вверх дном, і у вас виходить отакий подстіл, який використовується іменно для перегонки браги на спирт-сирець.
Далі шість метрів шланга для підводу, відводу води, один метр силікону сюди зачепляєте, щоб відбирати продукт, три термометри отаких. В бонус даємо лійку з ситечком, додаємо наших два набори на шість літрів готового напою і одну велику пачку первака для того, щоб ви собі могли зробити першу брагу свою. Тобто в колону ми включили все. Тут нема вже, ви вже не йдете в магазин, щось там докупляєте, ви просто отримали обладнання і ви маєте все повністю. Ви маєте і е, з чого робити брагу, і потім після того, як ви одержите напій, зробити е, хороший е, крафт, е, і так далі, і так далі. Тобто все повністю ми включили. І іменно така конфігурація колони, е, вона працює, і ви одержуєте дев'яносто шість і шість. Я не буду повторятися, але іменно та конфігурація колони, е, вона сама правильна. Не слухайте тих людей, які там розказують вам, що колона має мати п'ятдесят сантиметрів царги і сітку Панченкова. Ви ніколи чистого спирту на такі спирт колоні не получите. Тут я поставив ще двойку, два дюйма, та сама історія. Єдине, що двохдюймова в нас трошки вища, бачите, виходить, тому що тут є один діоптер і тут є отой дімрот, який ми ставимо двохрядка, він має то ще один діоптер, і він та якби трошки виходить вище. От якщо ви взяти, візьмете, бачите, там буквально на сантиметрів десять воно виходить двойка вища від, від тройки. В двойку теж входить царга, п'ятдесятка, два відводи і так далі, і так далі. Все те саме, тому що ми зупинилися іменно на тій конфігурації. Іншого на сьогоднішній день кращого, кращої конфігурації немає. Та царга ще має тут ніпель під термометр, по якому ви орієнтуєтеся, коли, доки вам відбирати тіло. Внизу ніпель оцей, він вам показує, що вже підбираються хустові фракції, що вже треба бути біля апарату. Отака ситуація. Зверніть увагу на, іменно на таку конфігурацію, якщо ви будете собі комплектувати самі колону, або, ну, можете в нас заказувати, в нас все є готове. Тобто, ну, сьогодні, на сьогоднішній день тройки, вони трошки в ажіотажі, тому що люди е, Ну, прийшла весна, люди хочуть щось робити, і от дуже класний варіант для того, щоб в домашніх умовах просто і заробляти кошти, робити хороший кінцевий продукт. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!